Понад 13 тисяч пунктів незламності вже розгорнули в Україні. А ближче до зими їхня кількість збільшиться, заявив нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А відтепер найближчий такий пункт можна буде побачити на інтерактивній карті у Дії, прокласти до нього маршрут і подивитися, які послуги у цьому пункті можна буде отримати тому, хто туди прийде. У Міністерстві цифрової політики повідомили, що незабаром можна буде переглянути також фото пунктів та залишити свої відгуки. Найбільше пунктів, за даними уряду, розгорнуто у Києві та Дніпропетровській і Харківській областях. Кожен пункт незламності має бути обладнаний генератором та старлінком і забезпечений пальним. Ще близько 2,5 тисяч пунктів після доукомплектування необхідним розпочнуть свою роботу. У випадку блекаутів громадяни можуть там зігрітися, зарядити телефони чи зателефонувати рідним. Я також нагадаю, що проєкт «Пункти незламності» з'явився після початку російських обстрілів енергетичної інфраструктури України у жовтні минулого року. Світлана Водолага, речниця ДСНС України, долучається до нашої трансляції. Пані Світлано, я вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що знайшли можливість і час. А давайте насамперед пояснимо, як взагалі відбувається розгортання цих пунктів незламності і хто несе за це відповідальність, тобто влада на місцях, ДСНС, тобто як поділена, скажімо так, відповідальність.
Ну, пункти незламності у нас облаштовуються і встановлюються згідно постанови Кабінету міністрів України від 17 грудня 2022 року. І в першу чергу їх встановлюють, відповідають міністерства, місцеві органи влади. В першу чергу за встановлення в кожному регіоні несуть відповідальність органи влади. Звичайно, ДСНС не є виключенням, і ми також встановлюємо пункти незламності. Що стосується, якщо ми говоримо про свої пункти незламності, ви сьогодні зазначили, що загалом готові до функціонування 13 тисяч 309 пунктів незламності, вже працює розгорнуте, це близько 10 тисяч 800. Наші пункти незламності, які організовані на базі ДСНС, або це намети, або це у підрозділах ДСНС, вже розгорнуто 1004 пункти незламності, з яких це 752 пункти – це на базі стаціонарних об'єктів ДСНС, і 252 – це мобільні на базі наметів. Але скажу, що додатково у разі необхідності ДСНС ще готово розгорнути 250 пунктів незламності, з яких це, окрім стаціонарних і наметів, це буде ще мобільні пункти незламності на спеціальних автомобілях, будемо так казати.
Пані Світлана, от як ви передбачаєте, цьогоріч ці пункти незламності, вони будуть користуватися більшою популярністю, ніж минулого року? Ну, очевидно, коли ви розраховували кількість, для прикладу, в ДСНС, ви користувалися якимись там даними для того, аби розуміти, яка кількість їх буде потрібно, і спираючись на досвід там минулорічний.
Ну, я скажу, звичайно, з досвіду минулорічного ми вели облік людей, скільки кожен пункт незламності відвідували. І скажу, що якщо брати з листопада минулого року, то тоді було надано допомогу більше 600 тисяч населенню. Звичайно, на даний момент ми готові, виходячи з розрахунку минулорічного, вже прорахували і ті намети, які вже встановлені і функціонують, верніше, не намети, а пункти незламності. Вони вже на сьогоднішній день готові прийняти майже 20 тисяч осіб. Це я кажу про ті, які готові. Тому з урахуванням тих даних ми і розраховуємо на ті дані, які були у минулому році, і готові приймати людей у разі необхідності. Скільки буде людей цьогоріч? Ну, це ж ви розумієте, це буде залежати від ситуації, яка буде складатися в нашій країні.
Пані Світлано, опираючись от на минулорічний досвід пунктів незламності, які працювали по цілій країні, і ті, власне, пункти незламності, які розгортає зараз Державна служба надзвичайних ситуацій, ті рекомендації, які, можливо, уряд вам надавав, які найчастіше послуги і за чим найчастіше приходять українці до цих пунктів незламності? Це Starlink для того, щоб підключитися до інтернету і бути на зв'язку теж зі своїми рідними або прочитати новини. Це зателефонувати рідним і підзарядити телефон. Все ж таки випити гарячого чаю і зігрітися, коли вдома відсутня, для прикладу, електроенергія, зважаючи на обстріли енергетичної інфраструктури. От які послуги користувалися найбільшою популярністю і за чим українці йшли взагалі до пунктів незламності?
Звичайно, більш за все це зарядити мобільні телефони або якісь пристрої, тобто там павербанки або якісь електролампи. Ну і, звичайно, скористатися мобільним інтернетом. Але в наших пунктах незламності передбачаються абсолютно усі, ну, будемо так казати, послуги. Да? У нас навіть є такі невеличкі куточки для дітей. Тобто, якщо приходять дорослі з дітьми, тобто у нас є ігрова зона, де діти можуть теж знайти собі якісь розваги. Тому що, розумієте, якщо маленькі діти, то дуже важко в пункті незламності, якщо нічого не буде, батькам, наприклад, чим зайняти дітей. Звичайно, у нас є інформаційні матеріали для того, щоб ми розуміємо, як користуватися будь-якими електроприладами, тому що у минулому році ми зіткнулися з такою проблемою, коли у нас ставалися надзвичайні ситуації, пов'язані з вибухами газових якихось приладів. Тому, звичайно, цьогоріч ми посилюємо роз'яснювальну роботу і надаємо в пунктах незламності інформаційні посібники по користуванню газовими приладами або будь-якими пальниками, або навіть генераторами, тому що люди іноді, не знаю, або нехтують цими правилами, або забувають, тобто, щоб нагадати. Звичайно, можна скористатися і поїсти, попити гарячого чаю, перекусити. Тобто все, що необхідно для людей такий на короткий термін перебування, все є. Що стосується, наприклад, у стаціонарних пунктах незламності, то там передбачаються і навіть спеціальні умови для батьків з дуже з маленькими дітками, з немовлятами. Тобто, щоб можна перепелінати або там ну, можна погодувати, да, саме так.
Погодувати все необхідне, так.
Тому все, що необхідно для людей, передбачається в цих пунктах незламності.
Пані Світлано, ще є одне питання. Ми, коли запрошувалися на ефір, ми його попередньо не анонсували, але все ж таки це ті дані, якими ви, очевидно, володієте, і воно буде в іншому контексті задано. Від початку повномасштабної війни Росії в Україні від мін та вибухонебезпечних предметів армії Російської Федерації загинула 261 людина, ще близько 600 зазнали поранень. Йдеться, власне, в заяві ДСНС. Розкажіть, будь ласка, і нагадайте правила для тих, хто нас дивиться, батьки, їхні діти. Як взагалі треба зважати на ці вибухонебезпечні предмети, до чого не можна підходити, на що першочергово звертати увагу, аби залишатися в безпеці, власне, особисто і тих, хто тебе оточує?
Ну, перш за все, ви задали питання, до чого можна підходити, до чого взагалі не до чого не можна підходити. Якщо ми говоримо, наприклад, про територію міста, ну, наприклад, Київ або інше якесь місто, якщо ми знаходимося у місті, звичайно, якщо ви побачили, телефонувати або на номер 101, або на номер 102, повідомити. Звичайно, по можливості, якщо є така можливість, якщо там проходять люди, проконтролювати, щоб ніхто більше не підходив до цього міста, дочекатися прибуття спеціалістів. Якщо ми, наприклад, говоримо про якісь лісопаркові зони або, наприклад, населені пункти, і тим паче, якщо там проходили якісь бойові дії, навіть якщо там проходили вже піротехніки, знову ж таки пересуватися тільки дорогою, да, там, де ходить автотранспорт. Не можна виходити на узбіччя і таке інше. В будь-якому разі не можна чіпати, не можна підходити. Звичайно, що стосується зараз така погода, що люди можуть ходити в ліси за грибами, то категорично заборонено відвідування лісів, особливо в тих районах, де проходили у нас бойові дії.
Та важливі це поради, і на них треба зважати. Я дякую вам за те, що вкотре їх озвучили, і також про те, що поінформували про пункти незламності, які вже розпочали свою роботу в Україні. Як заявляють ДСНС, за потреби можуть бути розгорнуті і додаткові пункти незламності. Світлана Водолага, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій України, гостя нашої трансляції.